Пацієнт 69 років, скарги на живіт, проходить КТ без контрасту на, мабуть, найгіршому апараті в місті Харкові. Рухаємось вниз. Це ось це абдомінальне вікно, ось легеневе вікно, легенева тканина, серце, легенева тканина. Далі. Рухаємось вниз, печінка, пляма, ще одна пляма, ще одна пляма, жовчний міхур, камінець, підшлункова залоза. Рухаємось вниз, ліва нирка, права нирка, пряма кишка, сечовий міхур, простата. Все. Висновок. Гемангіоми печінки, жовчно-кам'яна хвороба. Так, це ось в жовчному міхурі камінець. Але як можна без контрастування зробити висновок, що це гемангіоми? Так, у висновку написано, що треба зробити КТ з контрастуванням, але без контрастування не можна сказати, що це гемангіоми, це перше. Друге, немає сенсу робити КТ на такому апараті, це перше. Ну, тому що давайте зробимо реконструкцію. Ось реконструкція. Нічого не видно. Ось реконструкція. Нічого не видно. Далі. Без контрастування немає сенсу робити КТ черевної порожнини зовсім. Ми не можемо навіть припустити, що це гемангіома. Ми не можемо навіть припустити природу цієї плями. Далі пацієнт був обстежений. Зробили і КТ з контрастуванням, і біопсію. Остаточний діагноз. Рак середньоампулярного відділу прямої кишки. Ось пряма кишка. Ось потовщення. Оце і є рак. Але це не описали на КТ без контрастування, але це і не можна було описати. Це не можна сказати, що це без контрасту. Далі.
А це метастази. Це метастази раку. Раку в печінку. Отже, висновок. Немає сенсу робити КТ черевної порожнини без контрастування. Якщо ниркова недостатність не дозволяє, так, в деяких випадках є сенс робити без контрастування. Але якщо так, то краще зробити МРТ щодо діагностики органів черевної порожнини в ситуації, коли КТ зробити неможливо з контрастом.